Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас вівторок, 1 серпня. Останній місяць літа. Ну і він, мабуть, промайне просто так, знаєте, раз і все, його не буде, і буде 1 вересня. Тому й настрій сьогодні в мене трішки сумний, та й взагалі останні дні в мене якийсь такий сумно-депресивно, якийсь такий стан, називається «нічого не хочу робити». Але витягуєш себе за вуха і працюєш, ходиш на роботу, підтримуєш рідних, тому що потрібно якось продовжувати жити, не дивлячись ні на війну, ні на проблеми в сім'ї. Племінник мій, який воює, хто знає, то зараз лежить з пораненням, це вже в нього друге поранення. Тому так, більше часу проводжу з сім'єю і менше якось зараз знімаю відео. Та, чесно кажучи, нема чого і особливо так і показувати. Покупок таких великих продуктових немає, десь там забіжиш в магазин, щось таке купиш, трішки прибіжиш, швиденько його розкладеш. Ну так, знаєте, життя в таких суматохах, бігах. От. На вихідних, правда, трішки відпочили, приїжджала сестра в гості, от, розвіялися трішки, походили, погуляли, так, знаєте, в спокійній обстановці. До речі, їздили в парк Пуща Водиця, дуже мені там сподобалося, я там була перший раз. Хто дівчата з Пущі Водиці, Рая, привіт велике. Подихали свіжим повітрям, соснами, лісом. Чудовий такий пригород Києва. Рекомендую, хто ще не був. Ну, а сьогодні я йду на роботу, на першу зміну. А з понеділка в мене взагалі будуть тільки перші зміни, моя напарниця йде в відпустку. Тому отак працюємо і трішки відпочиваємо. І стараємося не падати духом. Зараз, як завжди, у мене похід, ранковий похід в АТБ, кава і робота. У нас сьогодні мокро, тому що вчора йшов дощ, і позавчора йшов дощ, вже, знаєте, і не потрібна ця волога. Але свіжо, приємно, не жарко, але на вихідні там уже в нас буде жара. Так що такі справи, дівчатка. Всім гарного, спокійного, тихого, мирного дня. До побачення.